Добрий день, everybody.
TruckLifeUA.
Так, всім доброго ранку, понеділок. Ми вже на розвантаженні. З останнього відео був останній кадр смажена курка. І тепло, а у нас тут холодний атлантичний вітерець такий дує. Скільки? 16 градусів, але такий вітерець. Все. Ночував недалеко, за 30 майлів звідси, на rest area, місця були, все добре. Вчора трошки пізно ліг спати, тому що монтував ще два ролика, два відео вам. А зараз приїхав, а тут нікого нема. То є, а людей немає. Запитати, де, що, куди розвернутися, стати. Ось. Компанія займається все для полу, я так розумію. Дуже багато різного паркету, клею, різні утеплювачі під паркет. Ну, під ламінат. Не паркет, а ламінат. Бачите, такі є, такі є. Це те, що повернули. Що схоже на те, що я привіз. О, от таке, що схоже привіз. Ось. Але тут нікого нема, не знаю. Я вже й дзвонив, ходив, питав. Мені подобаються маленькі компанії, тому що, ну, вони кажуть, це, ну, все дуже швидко. Каже, знімай тарпу, все як знімеш, все, ми тебе розвантажимо. Запаркуйся на середині, де і все. Це от, мені дуже подобається, що коли велика компанія, ти не знаєш, що, де і як, а вони на тебе дивляться, думаєш, якого фіга ти не знаєш нічого. Типу, чувак, бачиш, що всі роблять так, що ти так не зробив. Ось. А тут все швиденько, каже. О, вони вже знають, що ти приїдеш, бо вони на тебе чекають. А там ти приїжджаєш, а деякі питають, ну нафіг ти приїхав, нам це не треба, це багато. І потім розбираються, хто, що, скільки. Це, ну, нащо замовили, що один замовляє, другий платить, а третьому нафіг не потрібно. Отак от. Отак от, супер, все. Ідемо знімати тарпу. Моя весела робота, тарп номер 8. Ну нічого. Трохи фізично попрацюємо. Годину йшло все на все. Я десь о 8:05 тільки запаркував, тільки приїхав, поки пошукав, хвилин там 10 уйшло. І десь 45-50 хвилин на тарп і стрепи. Хоч не так жарко, але от трошки вітер мішав мені тарпу складати. Все, чекаємо, щоб розвантажили мене.
І все, ми будемо вільні. Що там далі, поки не знаю. Чекаємо. А, я ще диспетчеру написав, що я вже тут. Зараз напишу. О, я хвилин 30 і все, ну, знайшли мені вантаж, повеземо якісь труби тут недалеко. Десь 30 майлів до пікапу. На тієйку заїхав. Ось зараз, да. І 300 майлів потім їхати в Мериленд. Десь туди. Я так дивився по карті, на якесь будівництво поїдемо. Приїхав сюди за трубами. Все. On PPE request at all times. Веземо пластикові труби. Ми колись возили з Юрчиком з Колорадо, але то у нас менше буде. Це великі будуть. Зараз вони поставлять спеціальні штуки під них. А я приготую ці стрепи, бо треба буде між рядами кидати, щоб, ну, так безпечніше набагато. Не знаю, скільки рядів, питаю, яка вага? Каже, легальна. Я розумію, каже, легальна. Я просто кажу, хочу знати, роздвинуть мене акселя чи ні. Каже, давай завантажимо, потім побачимо. Кажу, ну добре. Ця компанія займається насосами в оренду. Бачите, ready for rent. Готовий до оренди. Такий от насос. Можна приїхати, причепити і відкачувати воду, звідки вам треба. Думаю, за тим чуваком буду, мені сказали, що там зараз одно завантажить, потім тебе. Я ж туди став, думав так заїхати після нього, а він каже, ні, заїжджай сюди. Каже, туди, розвертайся, ставай сюди, бо, каже, він спить. Це як я проспав, майже проспав свій вантаж. Що, ми закінчили. Працювали в тімі, в команді. Він клав один ярус, перший, по дві стрепи на перший ярус, дві стрепи на другий, дві стрепи на третій. Ну а зверху у мене 8 вийшло. Трошки так попрацювали. Він чекав, поки я зажму стрепи. Буває, ти просто кидаєш, не зажимаєш стрепи. Вже після повного завантаження тоді вже зажимаєш. Ні, він чекав, нормальний чувачок такий. Ось. Разом поставили ці штуки. Я забув, як називається на англійській. Ну, воно завжди ставляться, коли ти труби перевозиш. Там буде ще сміття, мабуть, мабуть, буде вилітати. Ну, сподіваюся, що ні. Їхати десь годин 5-6, ну, якщо без трафіку. Мабуть, завжди знову будемо біжати в Нью Йорк по тому мосту.
Бо мені сподобалось по ньому об'їжджати, може, трошки я більше роблю, але не такий трафік, як через Верезано їхати. Ось. Ну і дешевше набагато. Все. Зараз попийду за паперами і виїжджаємо. Ну, вага невелика, бо бачите, акселя не роздвигав на Drive Axle 40 PSI. А тут у нас 32. Супер. Максимально 34. Ну, я думаю, це якраз десь до 2000 паундів все важить. Все одно їхати в маленьке місто. Все, поїхали. Поїхали, поїхали. Заїхав в душ, помився. Чи це друга заправочка. Бо на першу приїхав, там 4 людини в черзі, а це мінімум годину тільки очікувати. А я бачу наступне через 10 майлів. І там один душ був вільний, я приїхав, де аж 4 їх залишилось. Тому помилися, освіжилися. Нам годинку залишилось до місця розвантаження. Я думаю, якраз туди одразу приїду. Вирішив це поїхати вже до місця розвантаження, там наче є місце, там десь переночую. Так там поставив на дорозі, бо не хотів сюди заїжджати, бо впевнений, тут місць немає. Зараз заїду, розвернуся, да поїду далі. Скільки у нас? Без 29. Що, я майже приїхав. Бачите, тут тупікова дорога. Я думаю, десь на цій дорозі я десь збоку ляжу, зупинюся на ніч. Ну, зараз під'їдемо, подивимося, що там таке. 2 хвилинки залишилось. На вулиці так добре. Хоча 20 начебто градусів, але свіжих 20. Що в мене ще годинник не оновився. Так, що тут у нас? Ага. А тут у нас тупік. Добре. Тут бачу, є карманчик такий. Там, наверное, мабуть, і ляжем спать, да. Скоріш за все. Бачите, я про ці забори я нічого не знав.
Ну добре. Все, десь тут, де й лягаю спати, де і все. А зараз на цю сторону стану і там ляжу спати. Супер. Доброго ранку. Ну так, така гарна тут природа. Спав з вимкнутим траком. Трошки жарковато було, але відкрив ці вікна і дуже класно було. Можна сказати, прокинувся під спів пташок. Ну і спів цього будильника. Так от. Все зараз. Все зараз трошки себе приїде. Там десь 6:20 на годиннику. Да, проїдемося туди вже вперед. Десь біля сьомої, десь так от, я думаю, що під'їхати. Хоча вже люди збираються там. Що я вже вмився, освіжився. Приїхала до нас одна баришня на джипі. І каже, вона каже, їдь туди, там десь розвернися, все це зроби. Я кажу, окей. Він каже, почекай, я зараз поїду, узнаю. Ну, кажу, добре. Я собі чайочок зробив. Ось. Ух, так трошечки свіженько, так на вулиці гарненько. Чекаємо зараз. Так, я тут поїв, <clears throat> поснідав фініками і водичкою. Тепер дивіться, що я вам хочу показати. Бачите, як в мене виступає. Тепер дивіться, як у чувака тупо виступає. Чи то йому так завантажили, чи щось відбулося у нього в дорозі, не знаю. Ну, стрьомно доволі. Бо мені стрьомно було їхати, хоча воно начебто <clears throat> не виступає за дзеркала, бо дзеркала десь так в мене, да? Ну, так десь, скажемо. Начебто нормально. А все одно було стрьомно їхати. Чесно, ми дуже в екстремальних місцях тут їдемо. Зараз таку горочку треба буде підійматися. Просто що так кажу екстремально, бо вантаж доволі високий, хоча він не тяжкий, але от. Ага. Так, добре, я передзвоню вам. Так все воно гарно. Там мост, по якому я їхав сюди. От ми їдемо аж туди, тепер вниз. Я не знаю, що вони будуть планують тут будувати, але <laughs> така дорога стрьомна. Хочу вам сказати. Ну що, перші ці стрепи познімав верхні, бо ми ярус за ярусом знімати. Тут така якась мошкара непонятна, наче на комари схоже, але не комарі. Їх так багато. Я закрив ці окна, ці двері у мене закриті. Щоб не поналітали, бо вони таке люблять.
Класно, двома по цим я не знаю, як воно називається. Хто скаже, як він називається. Бо у нього міняються то віли, я не можу сказати, що це погрузчик, форкліфт, да, щось інше. Хто скаже, як називається, я буду дуже радий. Бо тут дуже багато спецтехніки, особливо там вольвовські, типа самоскиди, але вони трошки не такі, як інші. У нього голова рухається окремо від кузова, але воно все разом. Ось, тому я не знаю, як вона називається, ця спецтехніка. По одної знімають, але в два. Це дуже круто. Про ці вольвовські я казав, от, бачите. Такі їх дуже багато. На будівництвах вони катаються. Я бачив, є такі Volvo, а це саме John Deere. О, такий він, бачите? Як він правильно називається? Також самоскид. Вони вирішили двома відразу підіймати. Бо ну що такі дві штуки відвезли, наче то три. А, тільки дві. А там ще одна. От, стоять, стоять. От так. То у них проблема, вони не цепляються за ці штуки металеві, а їх прибирати не можна. Цей форкліфчик другий вирішив його так піднімати. Теж варіант. Чому б і ні. Все, йдемо знімати стрепи. Наступний ярус і чекаємо. А десь он там вони їх скидають, бачите. Тільки я не знаю, що це, для чого це, що тут буде, навіть уявлення не маю. Але щось має бути. Це вольвовський під'їхав, бачите? Але у нього трошки кабіна більше. А так вони наче схожі. Дивіться, я не знаю, що це таке. Якась мелка фігня от эта. Пригає, стрибає, дуже багато їх. Їсть остатки. Прямо їх дофіга, дофіга. Треба сідати дуже швидко, щоб вона не залетіла в кабіну. А він так вирішив, один підіймає, другий під'їжджає і, ну, йому кладе на це, на вили. Так їм багато зручніше. Все, всі стрепи вже віджав. Осталось тільки їх забрати ці дві.
Я запитався, що вони роблять, вони сказали, це, як бачите, це кар'єри. От. І це для води, для відстою води. Це як басейн, вони роблять якийсь басейн. Отут недалеко залив від Атлантичного океану. Отак от. Тут такий буде басейн. Він назвав його басейн. Це вже третій, я так розумію. Там один є, оцей вже є. Ось він. Да, і оцей зараз будується. А це, типу, от труби привіз за те, щоб. Ну, получається, наповняється один, потім другий і отак третій паралельно все йде. Для цього труби привезли, для того, щоб його перекачувати насос. От це вольвовський А25G. От. Як вам такий туалет? Тут такі мийок багато. Там туалет, пісуари. Тут так само. Ось. Це зараз в штаті Мериленд. Зупинився на rest area такій гарній. Дуже приємній. Що тут у нас? Була мапа Мериленду. Майже нічого не залишилось, вигоріло на сонці. Так. Це про війну історія. Як раніше жили. Ось, а тут у нас теж щось. Туристичний маршрут. Такі. Тут можна на лавочці посидіти, понасолоджуватися виглядом таким доволі приємним. Це так зробили тут туалет, а тут сама ця, що там, не знаю. Тут, бачите, про Мериленд можна прочитати. Куди десь ходить. І карту взяв таку. І все. Тут більше нічого такого цікавого немає. Information. Travel information, якщо якусь інформацію тобі потрібно. Ось.
Що робити, куди пойти, як об'їхати. Vending машини. І тракова парковка. Звичайна парковка і тракова. Все, мені залишилось 5 чи 7 майлів до завантаження. Бо зранку я то вмився, але в туалет треба було сходити. Я якраз зупинився тут. О, хто свій трейлер залишив. Цікаво. Цікаво, цікаво. Добре. Все, їдемо.
Слава Україні! Героямслава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад